Вітаю! Сьогодні 29 вересня 2025 року. Квітне троянда Вікторія. Це троянда спрей, назва втрачена, але мені написали, що це Вікторія. Ну, хто я така, щоб не погодитися. Ось як вона виглядає, рожевого кольору. Такі квіточки не дуже маленькі, ну, середніх розмірів, можна сказати. Навіть у чайно-гібридних трояндочок є такі квітки. Величенькі. Більше, ніж зазвичай у спреїв. Ну, так, непогана трояндочка, але вона все ж таки чорній плямистості піддається. Після першої хвилі листя скидає, потім знову нарощує. Ну, ось і зараз квітне, все ж таки вже кінець вересня, вона ще квітне. Хвиля довго триває, квітка довго тримає.